Перепади енергії в електромережі – звична річ у приватному секторі Обухова, повідомив Володимир Мельник на нараді комісії з надзвичайних ситуацій. Люди скаржаться на те, що горить побутова техніка, а відшкодовувати збитки ніхто не хоче. Як отримати відшкодування, обговорювали на нараді.
Значить, по-першому, що якщо о, дійсно згорів холодильник, є процедура. Є процедура, пишуть заяву, даються і кошти повертають. Якщо дійсно це воно так. Але це треба доказати, що він згорів от того і того. Це повинно провести експертизу, відповідно, і представити документи, бо на словах, ви знаєте, гроші платити ніхто не буде.
Також на нараді обговорили скандал з приводу харчування у дитячому садочку «Рушничок». У журналі «Глашатай» вийшла стаття, де керівництво садочка звинуватили у масовому отруєнні дітей двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року. Хоча, за словами завідувачки «Рушничка», жодна дитина не звернулася до медсестри.
сто дев'яносто дітей прийшли додому здорові, тобто їли всі цей суп. Звернень до медсестри не було.
До прокуратури теж прийшов лист зі скаргами на харчування у садочку. Лист підписало декілька батьків.
Що під листом були підписані п'ятеро батьків. Ці дітки двадцять четвертого були в садочку, потім двадцять сьомого, дехто був до Нового року, хто не приходив три, чотири, п'ять днів, вони приходять з довідками від лікарів. У чотирьох люд-, дітей довідка здоров, прийшли вони вже після там деякого від, відлучення від садочка. В однієї дитини дискінезія жовчовиводячих шляхів, вона лікувалася в санаторії. І батьки пояснювали, що ми думали, що просто підніметься питання про харчування. Ми не думали, що це так вже далеко піде.
За повідомленням педіатрів району, жодного звернення з дитячим отруєнням до лікарні з двадцять четвертого по тридцять перше грудня не було.
Ми підняли всі журнали звертань дітей до нас, амбулаторні карточки, виклики. Звертань в цей період з двадцять четвертого по двадцять сьоме не було. Прокуратура вже зробила запит по тридцять перше. Зверталось двоє діток громадянки оцеї Лії, і то там було гостре респіраторне захворювання поставлено. Тобто з приводу захворювання шлунково-кишкового тракту жодна дитина до нас не зверталась на протязі майже місяця. Ну, от з двадцять четвертого числа по двадцяте до запиту прокуратури.
На нараді була присутня Віра Москаленко, головний лікар райСЕС. Вона була невдоволена тим, що керівництво садочка не повідомило їхню службу вчасно.
Мені кажеться, що в такому випадку е, неприємному, який стався у вас в садочку, в першу чергу повинні були повідомити нашу службу про те, щоб ми оперативно розглянули, і тоді б це питання не набрало б такого відголоску, як воно набрало на сьогоднішній день. Ми провели всі необхідні дослідження, необхідні е, лабораторні обстеження ваших фахівців, які працюють у вас у садочку, на, на носійство відповідне і так далі. А, а от вийшов такий резонанс через те, що, в общем, ва- Неправильна поведінка і ваша в тому числі. Ви розбиралися з усіма, ви провели оперативну нараду в дитячому садку, ви провели там, мабуть, із батьками якісь моменти у вас були, ви говорили. Но ми знали про це лише одинадцятого січня. То я також хочу сказати, Володимир Олександрович, щоб якось керівники дитячих закладів трошки оперативніше, через те, що як прийшлося захищати, захищає наша служба, а поставлена ми в такі, таку ситуацію ми поставили, коли інформації про це нам дитячий заклад не надав.
На захист керівництва садочка вже стають батьки багатьох дітей.
Батьківський комітет, я тримаю в руках листа, ще вони підписуються. Ну, своє звернення батьки підписують до міського голови. Ну, що якось вплинути на цю ситуацію.
Тобто звернення про позитивне стосовно колективу садка чи негативне?
Позитивне. Для дитячого садочка позитивне, тому що більшість батьків задоволені тим, чим ми зараз харчуємося. Більше того, скажу, що якби стало питання, щоб краще харчуватися, це треба було б збільшити просто плату батьків за дитячий садок. А в нас на сьогоднішній день, коли я зробила аналіз, за три місяці, ну, на, на, станом на перше січня, було заборгованості у батьків десять тисяч триста сорок гривень. Тобто навіть і ці кошти, які зараз платять батьки, шість карбованців у день, є такі сім'ї, які не можуть оплатити. І в частності Ілія Олександрівна мала на перше січня триста сорок гривень боргу за дитячий садок.
Підвів підсумок обговорення Володимир Мельник.
У мене склалося і на основі тих документів, на основі тих е, е, службових розслідувань, на основі, на основі фак, е, дій фахівців, що це просто іде, ну, будемо говорити, е, ну, наклеп просто на колектив. І я вважаю, так залишати теж не можна, тому що створюється негативна обстановка для інших батьків і так далі. Коли ми формуємо ці дитячі колективи і те харчування, дійсно, що в цьому році прийняли в бюджеті, якусь цифру піднімаємо, щоб хоч забезпечити дійсно ці санітарні норми харчування, по калорійності і так далі. І тут такі випадки, коли батьки платять тільки п'ятдесят відсотків за відвідування, за відвідування час садка, платять п'ятдесят відсотків від вартості харчування, не більше п'ятдесяти відсотків. Та сьогодні ми дотуємо ці дитсадки, і ми повинні просто відстояти позиції колективу. Тому я після вияснення цих всіх обставин вважаю, що даю доручення юридичній службі подати позов до суду стосовно захисту честі і гідності колективу. О, і е, з вимогою публічного спростування того, що було написано, і вибачення публічного.
В цій газеті.
Да, в тій же, в тій же газеті, в тому ж форматі.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, Студія Бард.